Так, планка під фару є. Нормальна організація. Скинув рахунок, оплатили всі гроші без проблем. Чому оплатили? Тому що я хотів часткову передоплату, але вони вирішили заплатити всі, тому що розуміють, що це не кидало. Я показав живу, що є запчастини. От зараз прийшли на, на ФОП, на яку картку? На картку ніхто грошей не приймає. Хоче капот, який вибрати краще, не знаю. Це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Ну, підтримай, будь ласка. Е, двісті п'ятдесятий кузов. Оцей буде, напевно, найкращий. Напевно. Таке місце погане, коли автомобіль їде, капот дуже косо стоїть, скажімо так, і все з, з попередньої машини, все з-під коліс летить на цей капот. І він саме більше страждає попередку. От. Капоти є в наявності. На це двісті сорок, двісті п'ятдесятий кузов з дві тисячі шостого року по дві тисячі чотирнадцятий рік. Отакі маленькі капотики йшли. Дуже маленькі, але найбільше страждають. Тому такі речі треба. Заходити по посиланню в шапку профілю, і в шапці профілю є всі контакти, є Telegram, Viber, що кому необхідно, вибираєте і замовляєте. Його, напевно, найкраще, ні?